Як довести право на оренду житла у Великій Британії? У Великій Британії для оренди житла потрібно підтвердити ваше право на оренду. Для громадян Великої Британії та Ірландії є свої нюанси, для іноземців свої. Основним способом підтвердження отримайте share code – онлайн-код від уряду Великої Британії. Це підтвердження вашого права на оренду та роботу. Для отримання необхідно надати певні документи та інформацію про статус. Використовуйте інші документи, такі як паспорт, візовий статус, лист від роботодавця, дійсне водійське посвідчення Великої Британії. Як отримати share code? Він доступний при наявності біометричної карти або візового облікового запису U K V I. Зареєструйтесь в U K V I через додаток U K Immigration I D Check або під час подачі візи. Якщо немає можливості надати код, орендодавець може запросити перевірку у Міністерстві внутрішніх справ, щоб підтвердити